Хай, я MUA July підготувала величезну кружечку чаю, сподіваюся, ви також. І насамперед хочу подякувати за мою першу тисячу підписників на YouTube. Дуже важливо для мене бачити цей ріст, те, що ви залишаєтеся, те, що ви підписуєтеся і коментуєте. Не забувайте також про мої інші соціальні мережі, такі як Telegram і TikTok, там все найсвіжіше, найактуальніше. І дуже приємний момент, що я ще не оголосила свою першу тисячу підписників, але вже дехто з вас помітив і посипалися привітання. Дуже вам дякую. І відсвяткуємо ми цю подію особливим відео, знаєте, не в кожному відео у нас косметики на двадцять п'ять тисяч. Отже, що ми маємо? Приїхала коробочка з Cult Beauty, давайте її розпаковувати. Я замовила косметичку і вона приїхала в пакетику. Яка вона приємна, це навіть просто не передати словами. Я навіть не розумію, що це за матеріал. Дивіться, тут навіть сліди залишаються. По-перше, я хочу сказати, що я люблю косметички від Cult Beauty, вони завжди класні, продумані, з цікавим дизайном. Ця тканина, я взагалі перше бачу дизайн такої косметички, і ще плюс така тканинка. А ще додатково тут є замочок, він золотий, додатково золотий логотип. Давайте знімемо плівочку з нього. Подивіться, яка вона по розміру величезна, і навіть по вазі мені тяжко її вже тримати. Косметички взагалі це окремий вид моєї колекції, я дуже люблю їх колекціонувати, брати в різні подорожі різні косметички, і ця однозначно буде серед моїх фаворитів. Вона тактильно така приємна. Невеличкий дисклеймер, на сайті Cult Beauty проходять такі акції, вони збирають косметичку. По-перше, це брендова косметичка, яку вони наповнюють продуктами, яка представлена на їхньому сайті. Мені здається, що продукти, які вони туди покладуть, залежать від самих брендів, на що вони домовляться. Але Cult Beauty переконує нас, що це все фаворити їхньої команди. Я не знаю, що із цього правда, але косметички бувають різні за наповненням. Деколи вони мені подобаються, деколи ні. Як знати, чи класна косметичка, чи не класна? Просто подивіться, що туди поклали і чи ці продукти вам цікаві. Цього року на сайті Cult Beauty я купила три косметички і четверта йшла мені в подарунок до замовлення. Це все були косметички з наповненням. На моєму YouTube каналі вже є одна розпаковка косметички з сайту Cult Beauty, там було також шикарне наповнення і мені все сподобалось. Наповнення сьогоднішньої крихітки на двадцять п'ять тисяч гривень або на п'ятсот п'ятдесят євро. В кінці цього відео ми обов'язково перерахуємо, чи ця косметичка того вартувала. Так, давайте її відкриваємо. І перший продукт, який на мене дивиться, це Caudalie. Це повнорозмірний формат сто мілілітрів. Від бренду Caudalie я вже мала маску, вона така була рожевенька, дуже популярна в TikTok від чорних точок. А також я мала спрей з м'ятою. Він дуже освіжаючий був на літо, те, що треба.
Такого я ще не мала, але дуже хотіла би спробувати. Називається засіб Vino Perfect. Це мус, мікропілінг, який ви маєте залишити на тридцять секунд. Всередині є кислоти, АХ-кислоти, а також виноградна вода. Бренд Caudalie взагалі славиться тим, що кладе продукти виноградарства у свою косметику. Тут помпа. Ой, запах, трішки виноградику і трава. Ой, вмастила носа. Цей продукт має змінити нашу шкіру буквально за півхвилини, мені цікаво це перевірити. І сайт Cult Beauty каже, що його потрібно використовувати перед якоюсь вечіркою, тому що він зробить вашу шкіру ідеальною. Я це перевірю. Ну що, початок дає надію. О, цей продукт мені дуже добре знайомий. Подивіться на цей миленький конвертик. І на сайті Cult Beauty так смішно написали, що вона має бути у кожній сумочці, у кожній шуфляді і у кожній шафі. І в принципі я з цим згідна. Це одна з найкращих масок, які я пробувала для обличчя. Ця маска йде з ніацинамідом, тож вона прекрасно відбілює і вирівнює тон шкіри. Цю маску можна використовувати навіть на зоні навколо очей. Для мене це супер важливо. Я люблю використовувати її як нічний крем для зони навколо очей. Буває деколи вона пощіпує, особливо коли порушений бар'єр шкіри, особливо під очима, але це буває досить рідко і ефект просто неймовірний, вона прекрасно зволожує. Її можна наносити як крем тонким шаром, її можна наносити як нічну маску товстішим шаром, і можна нанести супер товстий шар як маску для обличчя на десять-двадцять хвилин. Вона спасає навіть найзагрубілішу шкіру, і вона спасає шкіру після кислот, вона відновлює бар'єр і вона просто на всі випадки життя. Ви скажете, звідки ти так все знаєш, вона ж тобі тільки прийшла. А я скажу, краще не говорити, а показати. Ось це моя маска від Summer Fridays. І тут було в два рази більше продукту, двадцять грам. Там була половинка, десять грам. З нею я познайомилася цього літа у попередній косметичці, і я на неї взагалі жодних ставок не робила, поки не спробувала. І також в мене була одна наречена з суперсухою шкірою. Це був такий кейс у моїй практиці, я ще такого не бачила. Ми лікували прямо цю шкіру за тиждень, за два. Ну, ми старалися чим могли, і вже в день весілля через стрес, знову ж таки, шкіра була неймовірно сухою, але я взяла цей чудо-засіб. За двадцять хвилин це було просто чудо. Шкіра ожила і була настільки свіжою і зволоженою. Я не перестану хвалити цей продукт. Признаюсь, що в основному я користуюся нею як крем під очі, але як маску я її також дуже люблю. На тюбику написано літо, і це те, що треба для найтемнішої і найхолоднішої зими. Ідемо далі. В цій косметичці зібрана не тільки доглядова косметика, але й також декоративна. І перший декоративний продукт, який я хочу дістати, це пудра від Laura Mercier. Особливість цієї пудри – це те, що вона без тальку. Я думала, вона прийде набагато менше, але тут шість грам.
Це досить вагомий формат. Зараз я використовую пудру від Laura Mercier і тут п'ять грам. Але подивіться, наскільки ця об'ємніша. З темною кришкою це їхня класична версія, вона йде з тальком, вона мені не подобається. Без тальку мені пудра подобається набагато-набагато більше. Ось таку мініатюрку я отримала в подарунок до замовлення. Тут була півтора грами, я вже її використала. Подивіться, яка різниця між півтора грамами і шістьма. Ну такі маленькі і миленькі. Далі у нас категорія для волосся, і я дістала олійку ка вісімнадцять. Це такий популярний бренд, я її бачу і в рекламах, і в різних інтеграціях, і блогери її хвалять і купують просто так. Звичайно, я щось хотіла спробувати цього бренду, і я думала, що прийде знову ж таки ось така мініатюрочка, а тут прийшло десять мілілітрів. десять мілілітрів – це travel size, я б сказала, навіть не мініатюра і не пробник. Ну, майже нічим не пахне, або взагалі нічим не пахне. Ну, обов'язково спробую на волосі, тому що від олій, в принципі, я не бачу результату і цікаво, чи ця щось зробить, тому що на неї супер позитивні відгуки. Зазирнула я у склад цієї олійки, є дещо, що мені не подобається, наприклад, соняшникова олія. М, якось не дуже хочеться олійкою і соняшником мастити волосся, правда? А ще тут є спирт. Обіцяють молекулярне відновлення волосся, олійка авокадо, а також сквалан – це те, що є з приємного в складі. Для мене бренд ка вісімнадцять новий Olaplex, в них якісь схожі дизайнерські рішення у пакуваннях. Хто пробував, обов'язково відпишіться, як вам цей бренд. Можливо, ви ще щось пробували, що мені варто спробувати. Напишіть, буде цікаво, чи позитивний, чи негативний відгук, приймається все. Баночка для обличчя була, декоративка була, для волосся було. Тепер баночки для тіла. Солодка парочка від бренду Sol de Janeiro. Крем для тіла і скраб для тіла. Кажу я солодка не до красивого слова, а через їхній запах. Це номер шістдесят два. З цим кремом я вже знайома, тут у нас двадцять п'ять мілілітрів, але цього року я використала такий самий крем у сімдесяти п'яти мілілітрах. Можете побачити, яка різниця у розмірах. Креми від Sol de Janeiro – це одні з найкращих кремів для тіла, які я пробувала. Запах, аромат залишається надовго, вбирається вони швидко і зволожують добре. А ось скрабом від цього бренду я ще не знайома, на відміну від крему він має матове пакування і додаткові пластикові крапочки. Ну пахнуть вони неймовірно. Ваніль, фісташка, але тут фісташка така амаретто більше, ніж фісташка. А ще ніби в скрабі я відчуваю нотки спирту. Мені не дуже подобається, я отак на нього дивлюсь, він якийсь такий сухий. Я обов'язково відпишуся в Telegram, як мені цей скраб, тому що зазвичай піщані скраби – це не для мене. Єдиний піщаний скраб, який я любила, це від Victoria's Secret. Під цим номером я також маю спрей для тіла, мені він дуже подобається, тож я рада, що в мене є і крем, і скраб також з цим ароматом. Дістаю я продукт, який я називаю заглушка. Знаєте, це коли не знають, що покласти, покладемо що-небудь. Cult Beauty деколи таке любить покласти якусь резиночку, якісь заколочки і назвати це повнорозмірним продуктом і ще й продавати задорого.
Тим не менше, я рада цій резиночці, тому що вона має бути шовкова. Я не знаю, чи я буду нею користуватися, але як бонус, чому б ні, колір приємний. А ось це я дуже хотіла спробувати дуже багато років. Це сироватка від доктор Барбара Штрюм. Це взагалі німецький бренд, наскільки я розумію. І тут написано, що це сироватка. Вона дуже малесенька, тут три мілілітри. Мені не поклали сироватку. <laughs> Це як взагалі? Тут тільки пипетка. Агов. А! Вибачте. Все, відмотуємо назад. Все-таки цей серум був, просто я його не помітила. Тут, напевно, треба його відкрити отак. І тоді вже запихнути пипетку. Запаху також я ніякого не відчуваю, три мілілітри це дуже мало, але я думаю, я зрозумію, чи вона мені підійде. І унікальність цієї сироватки те, що вона лягає під макіяж. Там прям написано, що ви можете використовувати її під макіяжем. І я це хочу перевірити, тому що далеко-далеко не всі сироватки і далеко не всі креми підходять під макіяж. Ну, я рада, що вона прийшла все-таки мені. Хух! Ну, давайте ще заодно покажу одну мініатюрку три і п'ять мілілітрів на нуль цілих п'ять десятих мілілітра більше, ніж сироватка від Барбари Штрюм. Це Шарлотта Тілбері. Дивно і неочікувано. Це її супер олійка для обличчя. Минулого разу, коли я використовувала пробник цієї олійки, мене посипало. Можливо, це був не дуже актуальний пробник, я маю на увазі, можливо, він протух. Дати цій сироватці, цій олійці ще один шанс, чи не треба? Напишіть в коментарях. Мені здається, там в складі також була соняшникова олія, чи щось таке. Але запах в неї просто нереальний, там лаванда, ну щось таке, заспокоєння, ну приємно, приємно. Знайшла я листівочку, ззаду ку ар-код, читаю там ш, we got a secret. Я думаю, так, там якийсь секрет, треба відсканувати, можливо, там якийсь код, промокод, знижка, мені все треба знати. Я відсканувала, і там просто ви попадаєте на сторінку з цим набором, і там написано, які там продукти і все. Зазвичай таке не кладуть в косметичці. Хм. Розчарування, я думала, там промокод. Ідемо до великих баночок. Ідемо. Medik eight на черзі – це величезна банка денного крему. У мене була величезна банка нічного крему, вона мені дуже подобалась. І запах подобався, і текстура подобалась. І, чесно кажучи, я ставлю великі надії на цей. В Medik eight такі класні шайби оці для кремів, вони такі якісні, скло таке приємне, тяжке, вона ніби холодна навіть.
Відкручується дуже класна, захисна отака штучка. Ну, вона нічим не пахне. Знову ж таки, я зараз шукаю класний крем, який би лягав під макіяж, тому що якось останнім часом нічого під макіяж мені не лягає. І якщо він ляже під тональний крем, тональний не буде скручуватися, консилер буде супер працювати, то це буде, напевно, один із моїх улюблених денних кремів. А ще тут написано пептиди. Пептиди я поважаю. Якась ще така мініатюрка з п'ятнадцяти мілілітрів від невідомого мені бренду Tata Harper. Я не знаю, що це таке, і це якась вмивашка має бути для обличчя, але з самим брендом я не знайома. М-м, одразу відчувається аромат якихось цитрусових. Дивно, що там всередині є якісь частинки такі, ніби скрабуючі, але це точно для обличчя, тому що я читала наповнення цієї косметички. Напевно, у мене зараз закінчиться вмивашка, яка в мене зараз стоїть в душі від Tatcha з рисом, там теж є такі частинки скрабуючі, ексфоліюючі, і я, напевно, її заміню ось цією мініатюркою. Ну, звичайно, я її протестую, я вмивашки дуже люблю. Багато їх не буває. Нереально велика упаковка, яка ще в плівці, бальзам для губ в такій упаковці. Бренд U Beauty називається, вперше чую про такий бренд. Цей бальзам іде з керамідами, гіалуроновою кислотою і пептидами. Все, що з пептидами я люблю і потрібно мені негайно вже на вчора. Знаєте, приємно відкривати бальзам для губ в такій шикарній, величезній упаковці. Ой, там навіть ще інструкція є. Ось так виглядає бальзам, досить великий об'єм, п'ятнадцять мілілітрів. Також дуже приємний такий софт-тач, відтінок пластика дорого виглядає, він не бежевий, не сірий. Класно. Давайте його відкриємо. А, металічний аплікатор. Металічний аплікатор! Ой, а пахне? А пахне чимось таким солоденьким. Давайте нанесу його одразу на губи. Так люблю металічні аплікатори. Ну, сяє красиво. Присмак такий дивний, ніби в складі є соняшникова олія. Вона мене сьогодні переслідує. З металічним аплікатором у мене є ще блиск від Unico, він мені також дуже подобається, і аплікатор займає, ну, напевно, відсотків тридцять того, що цей блиск мені подобається. Тому що ці металічні аплікатори, вони такі приємні, так класно ними водити по губах, просто нереально. Мені цікаво подивитися, чи він не буде дерти мені горло, як він буде зволожувати. Обов'язково відпишусь в Telegram. Наступна штучка називається підсвічувач для очей. Це гель з зеленим чаєм і пептидами. Пептиди Прошу дуже в мою косметичку. п'ятнадцять мілілітрів, і це знову ж таки повний розмір. Зараз видавлю, просто спробуємо текстуру. Ну, текстура водяниста, гелева. Пахне чимось косметичним і хімічним. Є якісь такі відголоски хімози. Для гелю під очі п'ятнадцять мілілітрів це більш ніж достатньо. Я впевнена, що я його вимажу. Але цікаво, чи ця гелева текстура буде лягати під макіяж. Якщо ні, то прийдеться ним користуватися тільки ввечері. У нас залишилися тільки декоративні продукти. І я вже знаю, що я нащупала. Це туш від Charlotte Tilbury. Це взагалі одна із моїх улюблених тушей з люкс-сегменту. Pillow Talk називається ця серія. Рожевенька туш, яка має прекрасне рожеве пакування. Ось така величезна, це також повний розмір десять мілілітрів. В неї таке пакування просто прекрасне. І золотко, і рожеве, і ну, дуже-дуже-дуже гарне. Я її відкривати не буду, тому що у мене є така сама і ще й у тому самому відтінку. Цей відтінок називається Dream Pop, і це не чорна класична туш, це не коричнева туш, це червона. Ну, вона не червона, вона така, скажімо, бургунді. Я нею часто користуюся, я її показувала навіть у своєму щоденному макіяжі. Перегляньте це відео, воно є на моєму ютубі, називається «Закулісся денного макіяжу» або «Як фарбується візажист». Там я її показую. Дехто вважає, що з цією тушшю заплакані червоні очі. Я вважаю, що це класна альтернатива чорним, коричневим тушам. Цей нюанс, він яскравий, але він ледь помітний, ваші вії все рівно будуть такі ж яскраво виражені, все рівно будуть з тушшю підкручені, щіточка тут просто прекрасна, формула мені подобається. Але ось така от на осінь, влітку я також її користувалася, нею кожен день нею малювалася. Ну, прекрасна, прекрасна туш, я рада, що вона прийшла мені ще в одному екземплярі. Закінчиться ця, почну цю. Наступний декоративний продукт нового мені бренду. Скільки брендів я ще не пробувала, скільки брендів ще не тестувала. Це Isamaya. Я сподіваюся, я правильно сказала. Isamaya чи Ізамая? Isamaya, мені здається. Подивіться, які величезні пакування мають продукти для губ в цій косметичці. На сайті Cult Beauty представлена ця помада у трьох відтінках, і яка попадеться вам в цій косметичці, ніхто не знає, це лотерея. З іншої сторони, в коментарях під цією косметичкою писали, що це жахливо, я не можу вибрати, який мені попадеться, а якщо мені попадеться такий, що мені не підходить, я буду розчарована. А з іншої сторони, я вважаю, що це цікаво, тому що є такий нюанс загадковості і ніби це подарунок, а не ваше замовлення. Ця помада з однієї сторони прикол, а з іншої сторони витвір мистецтва. Чи бачили ви в інших брендах таке пакування? І кінь, і камні, і золото. О, тут магніт!
Я люблю магнітні пакування, дуже навіть і дуже. Вау! Вау! Помада чимось солоденьким також пахне, але моє здивування було присвячене її відтінку. Це щось таке цікаве. По-перше, ця помада йде з блискітками. Це вже дуже цікаво. Відтінок називається Bug, і помада називається Diamond Lip Glow. Ну, вона дійсно Diamond не тільки через пакування і камені, а через блискітки всередині. Як ви ставитеся до помади з блискітками? Тому що я абсолютно нормально, якщо ці блискітки не відчуваються як пісок на зубах. Є у мене одна помада від Charlotte Tilbury, вона називається Icon Baby. Це такий рожевий нюд, і там є блискітки, вона блистить як блиск, кремова як помада. І там ці блискітки не дуже приємні на губах. Як буде себе вести ця помада, ми подивимося в наступних моїх відео, коли я буду знімати перші враження, подивимося, чи вона нам зайде. Я не проти блискіток в помадах. У мене навіть була в палітрі Huda Beauty Naughty, там був блискучий такий кремовий відтінок, я його вимостила на губи, а не на очі, <laughs> тому що на очах він зовсім не тримався, а в якості помади мені дуже подобався. Запах такий притягуючий, не можу ним нанюхатися. Єдиний нюанс в цьому пакуванні – це те, що в коня червоні очі трішки нагадує кон'юнктивіт, лякаюче. Ну що, в нас майже закінчилися всі продукти, залишився останній декоративний продукт, і я сподіваюся, ви до цього готові. Поки що нічого не зрозуміло, але давайте відкривати. Вау! Тут навіть є додатковий пластик. У-у-у. Ця палітра від Наташі Денони призначена як для обличчя, так і для очей. Називається вона Low Face Palette. Ой, відчуваю пальці, я тут свої наставлю. Подивіться на це пакування, яке воно сяюче. Там моя лампа відображається. Але вже заляпана, в першу ж секунду вже така заляпана, запатяна. Для обличчя у нас є рум'яни і хайлайтер. Відкриваю кришечку, беру рум'яни, вони кремові. Я думала, що вони сухі, а вони кремові. Кремові рум'яни і кремовий хайлайтер. Але хайлайтер має зовсім іншу текстуру, ніж рум'яни. Рум'яни ніби такі, як пластилін, вони катаються взад-перед, а хайлайтер він рівномірно набирається на палець. Вау, яка цікава текстура. Ну, звичайно, мене дуже цікавлять тіні. Тіні внизу – це просто п'ятірка, в якій дали більше місця між рефілами. І отак це виглядає. По тінях у нас відтінок Есме, ягідний яскравий рожевий. Далі відтінок Джульєт, поросячий рожевий. Ммм, який цікавий відтінок.
Далі у нас відтінок Aiko, це фіолетовий, темний, насичений. І Наташа Денона рекомендує набирати його саме мокрим пензликом і малювати ним стрілки. Це ми і зробимо в одному з наступних відео. Неймовірний кремовий, сяючий відтінок, це спаркл і металіки, все в одному, неймовірне сяєво. Називається Affinity, рожевий з фіолетовим, дуже цікавий. І останній відтінок тіней називається джі ті. Це класний персиково-рожево-коричневий колір для складочки те, що треба. Класно, що вони придумали, що ця штучка отак закривається, і тоді тіні сухі не попадуть в кремові продукти. Точно, тут ж є ця кришка, як я не могла додуматися, що це кремові продукти. Будемо чесні, таку палітру я б сама собі не купила, але в наборі я дуже навіть рада, що вона тут є. Я її з радістю протестую. Рожеві холодні відтінки я люблю носити взимку, сподіваюся, ці мені підійдуть. Наташа Денона каже, що з цією палітрою можна зробити легкий нюдовий макіяж і повний глем макіяж. Обов'язково спробую два варіанти. Ну і все, косметичка порожня, всередині відчувається такий матеріал, ніби водонепроникний. Ммм, клас, мені дуже подобається. Це одна з найякісніших косметичок від Cult Beauty. Як тільки ця косметичка з наповненням приїхала, я її одразу виставила в Telegram, підписуйтесь, і там хтось написав, що вона супер осіння, я погоджуюся. Вона така приємна, коричнева, осіння, мені дуже подобається. Підкупили, підкупили вже навіть косметичкою. Дайте мені одну секунду все перерахувати, і я повернуся, і ми дізнаємося, чи справді в цій косметичці наповнення на двадцять п'ять тисяч. Пудра від Laura Mercier. шість грам – це повний розмір, який можна купити. Звичайно, це міні-версія, повний повний розмір коштує сорок п'ять євро, а ось така мініатюра шість грам коштує двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Велика палітра від Наташі Денони коштує шістдесят одне євро нуль два цента. Що за ціни на Cult Beauty? Туш від Charlotte Tilbury коштує тридцять два євро. Ось таку мініатюру вмивашки на сайті Cult Beauty неможливо купити, тільки повний розмір п'ятдесят мілілітрів, тому такі продукти я, значить, ділила мілілітри на ціну, виясняла ціну за один мілілітр і потім множила на скільки мілілітрів в самому продукті. Тут у нас п'ятнадцять мілілітрів. І ось така штука вийшла приблизно на сімнадцять євро. Гель для зони навколо очей мене здивував, тому що він коштує сімдесят три євро сорок п'ять копійок. Це повний розмір. Що він має робити за таку ціну? Перевіримо. Ще більше мене вразив серум від Barbara Sturm. Тут три мілілітри, десять мілілітрів коштує дев'яносто шість євро. дев'яносто шість євро коштує десять мілілітрів. десять мілілітрів Це на п'ять мілілітрів менше, ніж гель для зони навколо очей. Вау, тому три мілілітри коштує тридцять три євро. Повнорозмірний крем від Medik eight коштує п'ятдесят євро вісімдесят п'ять копійок. Копійок. Центів. Ну, копійок центів. Ще один продукт зі Charlotte Tilbury – олійка для обличчя. Знову ж таки, повний розмір коштував там набагато дорожче, а ось три з половиною мілілітри нам обійдуться в п'ятнадцять євро. Але такий розмір не купиш на сайті, це якась мініатюрка. Виноградний пілінг від Caudalie нам обійдеться в двадцять вісім євро двадцять п'ять копійок. десять мілілітрів від Summer Fridays не купити на сайті, але я порахувала, що приблизно вісім євро. Прозорий бальзам з металічним аплікатором коштує сімдесят одне євро десять копійок. Скраб від Sol de Janeiro нам обійдеться в чотири євро за двадцять п'ять мілілітрів, а крем уже в вісім. Олійка від ка вісімнадцять виявилась досить дорогою, тому десять мілілітрів вартують аж двадцять п'ять євро. І одна резиночка нам обійдеться в сім євро. Золотий кінь від Isamaya коштує сорок сім євро сорок шість копійок. І сама косметичка від Cult Beauty коштує аж вісімнадцять євро. Її можна купити і без наповнення в чистому виді. І загалом в цій косметичці було сімнадцять продуктів, вісім з яких це повний розмір, шість з яких це міні-версії і дві з яких це прям дуже маленькі мініатюри по три мілілітри. І загальна сума, яку я перерахувала, вийшла п'ятсот двадцять п'ять євро дев'яносто шість центів. Як на мене, це чудове наповнення, десь мені двадцять п'ять євро не додали, але най буде. Штучний інтелект позначає як ей ай, а я вам пропоную і А – індекс адекватності. Щоб визначити цей індекс, я розділю косметику у три колонки. Перша категорія – це косметика, яку я дуже рада отримати, буду рахувати повну її вартість. Друга категорія – собі б сама не купила, але добре, що є в наборі. Ці одиниці рахую п'ятдесят відсотків від ціни. Третя категорія – це косметика, яка зовсім мені не сподобалась. Сума косметичних засобів тут буде дорівнювати нулю. Ось такі цифри вийшли за кожну категорію. Тепер додаю три колонки і рахую співвідношення до наповнення, яке обіцяли. Виходить шістдесят один відсоток. І рахую ціну найбажаніших продуктів до ціни, яку я заплатила, до ста тридцяти п'яти євро. Виходить вигідно на тридцять відсотків. Додаю ці два значення, і індекс адекватності виходить дев'яносто один зі ста July Coinів або дев'ять з десяти. Клас! Я в шоці, реально мені багато продуктів сподобалося, багато я би і сама, звісно, не купила, але пробувати нові бренди я люблю, тестувати новеньке я люблю, косметичка прекрасна, вона така приємна на дотик і гарна. І тут була моя улюблена туш, що для мене вже вигідно. Коли я ділилася в моєму Telegram-каналі, що вийде така косметичка, таке буде наповнення, то одна дівчинка написала: це краще за адвент. І я з нею згідна. Звісно, в адвент-календарі більше продуктів, а також є паперовий будиночок, але тут є прекрасна косметичка і багато повнорозмірних. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково поставте йому лайк, в коментарях напишіть, як вам ця косметичка, як наповнення. Знаю, багато дівчаток купили її по моїй рекомендації. Пишіть, яка вам помада прийшла, який відтінок.
Як вам наповнення? Що вам сподобалося, що вам не сподобалося? Буду рада поспілкуватися в коментарях. Ну і не перемикайтеся, тому що попереду нас чекає сезон, коли буде дуже багато косметики.
Pretty and I love this view. We fell in love in October.